Бай, хтось падає на газон, аби не дати заволодіти м'ячем.
Підлепенець класно скидає.
Дуже добре, дуже добре, і, і це гол.
Це два один.
І це гол, і це гол.
І вітаємо Ігора із дебютним голом у складі Львівських Карпат. Перший легіонер в історії львівського клубу Ігор Невес Алвес забиває цей гол.
То тут, звісно, відзначаємо такий нестандартний пас коліном від Підлепенця, і вдалося вийти Чачуа на ударну позицію, а вже згодом якраз Ігор добив цей м'яч у ворота чернівчан. Правий фланг спрацював і цього разу.
Так, хороша передача на Костенка зараз із глибини. Костенко вже у штрафному майданчику. Ян шукає варіанти. Проти нього два гравці. Передача в центр. Ударі. Це один нуль. Амбросій Чачуа відкриває рахунок. Друга хвилина. Костенко все зробив для партнерів і, скажімо так, як пишуть у книжці, віддав передачу на центр. Ну, а Амбросій Чачуа – це його стихія, його набігання і в дотик. Звичайно, що шансів Владислава Рибака спіймати цей м'яч було зовсім небагато.
З правого флангу є у нас продовження. На Чачуа пас, капітан віддає на Равлика.
Равлик.
Равлик битиме сам, і він б'є!
Равлик! Оце так вихід, оце два дебютанти і фантастика.
Собі!
Ще один гол дебютанта Віталій Равлик.
Дебютанти зробили цю гру. Дивимося ще раз. Ось де. Момент, удар здалеку і в дев'ятку, як же класно поцілив Равлик. Чачуа, автор гольової передачі.
Неймовірно просто. Завжди подобалось, коли, знаєш, коли новачки з дороги фактично потрапляють у склад. Віталій Кварцяний завжди любив таке практикувати. Вчора заявили, сьогодні вже в основі. Не завжди, звичайно, це працює, але ці емоції, цей кураж сьогодні і у Равлика, і в Бабогло, і в Крістіана.
Свого опонента віддає на правий фланг. Далі забігання по правому флангу. флангу. Продовжують атакувати гравці Карпат. Небезпечно. Небезпечний удар і гол. Гол забивають гравці Карпат і виходять, власне, вперед. Кілька сейвів в цьому матчі здійснив Іван Пономаренко, проте цього разу він не зумів.
Сьогодні це дуже доречно. Чачуа навішує, є знову можливість. Так, Бабогло пропускає і <laughs> показує на Амбросія Чачуа.
Я на
Так, це твій гол, хлопче, це твій гол, капітане. Бабогло дезорієнтував Фастова, але все-таки записує його до свого активу Амбросій Чачуа. Він може залетіти у ворота. Так сталося цього разу.
Ну, навіть якщо Бабогло цей м'яч зачепив і перевів ворота, це все одно був би гол, не було там офсайду. Ну, тому питання, мабуть, питання до оборони Металіста, що тут сталося при створенні положення поза грою, я так розумію. Дмитро Фастов, ну, чого він очікував? Він очікував, що буде цей дотик, так? А дотику не відбулося, і це повністю вже дезорієнтувало голкіпера Металіста.
Як же класно грає Ян Костенко. Костенко вже у штрафному майданчику. Костенко прострілює, віддає передачу. Це три нуль! Амбросій Чачуа, він забиває і цілує логотип Карпат, капітан зелено-білих.
Момент неочевидний, момент з передачею у боротьбу, але техніка Яна Костенка, своєчасна передача і завершення від Амбросія Чачуа перетворюють ось таку, знаєте, не найкращу, здавалося б, за свою суттю передачу, перетворюють на гол.
Знову відзначаємо Саківа, його пас. Він запустив по флангу партнера. Ну і що, що Попович тут міг зробити? Так, м'яч пролітає під рукою, але коли впритул тебе розстрілюють, звичайно, що це занадто велика розкіш давати так, так приймати Чачуа, пробивати. Шаха супроводжують одразу двоє суперників. Артур віддає передачу на Демченка, знаходить шпарину. П'ятою Чачуа запускає, але своєчасно з воріт виходить Механів, але три нуль. Карпати забивають таки свій третій гол у цьому матчі. Амбросій Чачуа, капітан зелено-білих. Ми казали, що змістився він трохи назад з виходом Демченка ще в першому таймі. Не такий активний в атаці, але Чачуа організовував цей момент для партнерів. Проте в підсумку забиває сам Нива, яка до перерви не пропустила в другому таймі, посипалася і вже в меншості зараз пропускає свій третій гол.
Я наживо був.